Всім привіт! Сьогодні останній день літа, і у нас кипить діло по збору урожаю картоплі. Але я помітила незвичайну подію. Ось на цих кущах бузку. На всіх кущах шершні стаями на когось полюють. Будемо розбиратись, за ким. Таких зграй шершнів мені ще не доводилося бачити. Цікаво, що це відбувається на всіх кущах, які є у нас на дачі. Гул чутно здалеку. Оскільки шершні хижаки, я вважаю, що вони полюють за якоюсь комахою. Скоріш за все, вони полюють за якимись шкідниками. Адже й шершні можуть приносити користь. Спостерігаємо. Багато шершнів сидять на своїх містах, а інші літають. Таке враження, будто вони хочуть відігнати сидящих шершнів. Здається, я починаю розуміти, що відбувається. Шершні змагаються за місце сидіння на рослині, не тому, що за кимсь полюють. І ось чому. Тому що на тих місцях згризана кора. І видно, що шершні просто п'ють сік, який виділяється із ранки.
А ті, що літають і влаштовують повітряні бої, просто не мають свого місця з солодким соком. Тому вони намагаються зігнати з місця інших шершнів. Інколи їм це вдається, а інколи ні. А інколи вони влаштовуються поруч з іншим шершнем. Але найгірше те, що вони не тільки п'ють солодкий сік, а й самі згризають кору. Тобто вони самі шкідники і ні за ким не полюють. Ось тут чітко видно, як шершень розгризає кору і робить ранку нашому бузку. Ось такі нові відкриття по поведінці шершнів. Хоч і невтішні. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.